Зараз стандарт для Академії Самбір і гол! Ось так от у нас розпочинається цей матч. Фінішує четвертим у цьому розіграші. І зараз момент хороший. Команди, номер 78 у воротах Віталій Щудляк, який зараз 11-й Володимир Козлов і 9-й номер Максим Лапенський. Зараз момент, Скала Вільховець. Хоч і перехопив цей м'яч. Тут хороший пас, удар, але тягне Євген. Пропустили вони досить швидко, ще на 30-й секунді, тож коли Самбір ще не встиг заволодіти такою тотальною ініціативою. Зараз знову небезпечно біля... Зараз який же ж підкат демонструє Дзюбас. Зараз довга передача. Вапенський, яка ж подача і не точно. Удар, блокується він Козловим, розгортається контр, випад від Академії Самбір, Вапенський, удар, стійка. Тут буде удар, не точно. І Щудляк взяв його до рук. Козлов виграє боротьбу, пробив, віддає він передачу. Тут Євген Жоколяк тягне цей м'яч. Браво, Євгене. Двічі поступилися. 81 гол забила вже команда. Тут за поразок. І тут удар, гол! Забиває Скала Вільховець. Все-таки відновлює паритет наприкінці першого тайму. Академія Самбір забила на початку цього поєдинку на 30-й секунді чистого часу. І вона зараз знову виходить вперед. Одразу ж відповідає голом. Ось так от Академія. Наразі стандарт для Академії Самбір. Тут Якимов. Удар, хороший удар. І тут без проблем майже для Євгена Шукуляка. Тут удар, могла зрівняти Скала. Відповідають моментами. Небезпека і моменти не вщухають. Тут Козлов. Коваль. Коваль пробиває. Знов ти Коваль. Коваль б'є!
Жукуляк, довга подача. Тут шарах. Стільки моментів, але стільки було епізодів, коли м'яч пролетів повз ворота, як от і за кожним результатом. Зараз перехоплення від Скали. Удар! Жукуляк, тут Щудляк Віталій. Комбінація була від Академії Самбір. 2,5 хвилини. Козлов, Козлов з м'ячем. Козлов буде пробивати. Тут Жукуляк тягне. Скала. Буде удар. Без проблем для Щудляка. І Козлов забиває чемпіонський гол. Перепрошую, Василь Коваль забиває гол. 3-1. Академія Самбір попереду. Перехоплення від Скали. Вони досі з м'ячем. Удар! Тут немає порушення правил. Буде удар. І знову звитяга дозволяє Академії Самбір стати чемпіонами першої ліги Львівщини у нинішньому сезоні. Вітаємо самбірчан, вітаємо команду Василя Місечка, вітаємо її вболівальників.